Доброго дня. У нас вже була педрада. Відповідно, педрада визначилась із термінами людей, які мають складати свої борги. Як я вже надсилав повідомлення, у нас у цьому повідомленні вказано, що декілька людей в нас мають пройти атестацію. Якщо ви маєте борг тільки з одного предмету, або іноді у вигляді виключення дозволяється борг з двох предметів, то відповідно ви маєте право пройти переатестацію. Сьогодні вже була педрада, визначено було, як я вже і обіцяв, в принципі, до 10 числа ви маєте закрити борги. Що в нас входить у борги? Для тих людей, що своєчасно не здали дивзалік з якихось причин, у вас була можливість його скласти, потім його була можливість перескласти, і навіть ще один раз додатково перескласти була можливість. Не склали. Всяке буває в житті. Десь з вини учня, десь з вини обставин. Зараз ситуації різні. Тому, що стосується теоретичної частини. Зараз я відкриваю текстовий документ блокнот, щоб всі бачили. І великими літерами пишу. В будь-якому разі, перше питання. Цілі і задачі предмету. Тобто це означає, що ви маєте мені розповісти, що саме ми вивчали на цьому предметі і навіщо вона вам потрібна. Можна розповідати, так би мовити, юридичною мовою, якщо є бажання. Будь ласка, це ваша особиста справа. Можете розповідати на принципі. Наприклад, ми робили першу практичну роботу епікриз. У ній ми вивчали, як створювати простий медичний документ звичайного набору, при цьому використовуючи правила переносу аналізів, переносу рядочків, вирівнювання, поля, шрифти, які використовуються у звичайному медичному документі. Потім ми вивчали створення блок-схеми і так далі. Ви розписуєте про блок-схему. І так по кожній практичній роботі, що ми виконували. Якщо ви не пам'ятаєте всіх робіт або з якихось причин не готові, можете знайти цілі і задачі предмету, але одразу нагадую, у нас предмет називається «Основи інформаційних технологій Як у всіх подібних закладів. Тільки далі йде спеціалізація в медицині. Далі. Наступне питання. Якщо ви на це питання відповіли, далі нас цікавить, де саме використовуються інформаційні технології в медицині. Найбільш поширені елементи, а саме оформлення документів, ви маєте пам'ятати формати паперу, шрифти, кеглі. Для тих, хто погано вчив, ще раз нагадую, кегель – це розмір шрифту, як ви звикли його називати. Розмір може бути на екрані, але у вас екран буває 17 дюймів, а буває 21 дюйм. Вони виглядають по-різному, але кегель у них один і той самий. Там 16, 18, 20, залежно від ситуації. Далі. Ви маєте запам'ятати, що таке реквізити, і пам'ятати, які реквізити використовуються в юридичних документах. Печатки, грифи і тому подібне. Якщо хтось, знову ж таки, не знає матеріалу, матеріал можна знайти в інтернеті. Далі. Ви при оформленні документів використовуєте певні засоби. Тобто це засоби текстового процесору. В даному випадку це був текстовий процесор Word. Тож, відповідно, ви можете використовувати замість Word його альтернативи, ви маєте їх вміти перерахувати. Це основні документи, з якими ми працюємо. Далі. Іноді це зручно оформити у вигляді таблиць. Таблиці використовуються не тільки в Word, але й в Excel. Тобто, відповідно, вам треба знати електронні таблиці. Тобто, що це таке, де вони використовуються і які елементи цих таблиць використовуються. Спеціально для вас пригадую сортування, фільтри, формули, функції і ділова графіка.
Сортування ви маєте знати, як виконується, тобто, що для цього треба зробити, щоб відсортувати певний масив. Фільтри, як накладати фільтри, які основні види фільтрів є, це числові і текстові, і як їх налаштовувати. Що таке формула? Ще раз нагадую, формула – це те, що ви складаєте самі. Тобто А плюс Б – це формула. Які там знаки можна використовувати, а які ні. Що таке функції? Які функції ви знаєте? Хоча б кілька прикладів наведіть. Там сума, або косінус, або ще якісь функції. Тобто функція і її розшифровка. Хоча б кілька функцій. Не обов'язково вам всі 400 пам'ятати на зубок. Хоча б кілька штук. Далі, ділова графіка. Там, де діаграми, графіки, як це використовується, коли це потрібно. Це коротко, де воно потрібно. Далі, окрім оформлення документів, у нас є використання застосунків. Серед застосунків, які ми використовуємо, є наступні застосунки. Photoshop. Тобто, коли його доречно використовувати, навести кілька прикладів, де саме ви його застосовуєте і які елементи Photoshop ви використовуєте. Далі. Апарати неінвазивного дослідження. А саме МРТ, МКТ, УЗД і так далі. Тобто, що ви про ці апарати знаєте, чим більше тих апаратів пригадаєте, тим краще. Протезування. Тобто, де саме комп'ютери використовуються при протезуванні. Тут ви можете розповісти хоч про біонічні протези, хоч про проєктування цих протезів на комп'ютері. І так, і так. Це основи теоретичних питань. Ще раз. Цілі і задачі предмету основи інформаційних технологій в медицині. У вас це дві цілі і три задачі. Якщо не пам'ятаєте їх, можете знайти відповідно у інтернеті, або можете їх перерахувати не через закон, тобто перерахувати їх шляхом ось таку-то ми роботу робили, це ми вивчали те і те. Теж прийму. Далі.
Оформлення документів. Тобто, як оформлюються медичні документи. Що таке формати паперу, які вони існують. Нас цікавлять від А0 до А5. Далі нас не цікавлять, в принципі. Хоча, дійсно, ви будете використовувати і більш великі, і більш маленькі папери, але нас цікавить від А0 до А5. Якщо ви не пам'ятаєте в міліметрах, можете назвати просто, як вони називаються. Якийсь це верстка, верстальний аркуш, якийсь це альбомний аркуш, якийсь ватман і так далі. Тобто кожен з форматів має свою назву. Або можете в міліметрах, і так, і так можна. Шрифти. Тобто, які шрифти ми використовуємо. Times New Roman, Calibri і так далі. Але у нас зазвичай два основних шрифти, і коли ми їх використовуємо, ви маєте знати. Кеглі. Ну, кеглі вони різні, але в принципі правильна назва кегль. Кегель – це розмір. Те, що ви звикли, ще раз нагадую. Далі, які реквізити мають бути у документів? Які правила є до їх оформлення? Ми там казали, що у нас заголовок розріджений, ми там казали стосовно колонтитулів, ми там казали стосовно номерів сторінок і так далі. Тобто ви можете різні реквізити, ви маєте їх описати, що вони собою представляють, щоб це був офіційний документ. Далі, стосовно Excel, тобто стосовно табличок, це сортування, фільтри, формули, функції і ділова графіка. Сортування описувати, як цей процес створюється, фільтри, як накладаються фільтри, формули, із яких елементів вони мають складатися, які там не можна використовувати, функції, навести приклад хоча б двох функцій, і ділова графіка, коли вона використовується, навести приклади. Далі, використання застосунків. Ми з вами розбирали дуже багато різних застосунків на уроці. Ми там і буклет складали, і складали в фотошопі роботу, і аудіо записували інтерв'ю. Але хоча б основні застосунки, які вам доведеться в будь-якому разі по професії використовувати. Це саме Photoshop, тобто які його елементи і навіщо вам потрібні. Ми про це все проговорили на парах. І далі про апарати неінвазивного досліджування. Це апарати МРТ, МКТ, УЗД і так далі. Що ви про них знаєте, які переваги, які недоліки, коли їх використовують і так далі. І про протезування. Нагадую, це дуже актуальна частина зараз. Або протезування за допомогою комп'ютера, тобто коли комп'ютер розраховує якусь модель, або протезування з використанням електронної начинки, так звані біопротези, або їх називають біонічні протези.
Що знаєте, про це й розповідаєте. У вас є час підготуватися. Це те, що стосується теорії. Те, що стосується практики. Кожен з вас отримує свій блок практичних робіт. Але отримає його тільки тоді, коли складе теорію. Тобто склали теорію, приступили до практики. Я на кожного учня заготую свій блок. Ці блоки я заготую орієнтовно в понеділок. Коли саме ми будемо здавати, ми з вами визначимось завтра, бо на 9 годину ранку я кидаю в групу, вашу групу, кидаю повідомлення. Це буде Google Meet. Google Meet дуже легко знайти. Просто відкриваєте інтернет, створюєте нову сторіночку. І ось тут у вас застосунки різні. Серед них є Google Meet. Ось він. Ви отримаєте код і за допомогою просто браузера зможете зайти і під'єднатися і задати свої запитання, якщо у вас є якісь запитання. Якщо у вас запитань не буде, то ми досить швидко це все пройдемо. Тобто я просто швиденько з вами пропрацюю. Я ще раз проговорю про те, що ми з вами будемо робити. А потім, відповідно, ви зможете приступати до підготовки до перездачі дифзаліку. Ще раз, якщо раніше ви могли отримати будь-яку оцінку 3, 4, 5 за п'ятибальною шкалою, або, відповідно, 10, 11, 12 за 12-бальною шкалою, зараз ви намагаєтесь отримувати залік, мінімальну допустиму оцінку. За 12-бальною шкалою це 4, за 5-бальною шкалою це 3. Саме з цією оцінкою вас пропустять далі навчатися, тобто переведуть в наступний клас. Переведення, формування нових груп завершується 10 вересня. Тобто 9 вересня ввечері я маю скласти кураторам списки тих учнів, які склали цей дифзалік. Теорію ви готуєтесь. Після виконання теорії ви отримаєте практичне завдання, і у вас буде, як то кажуть, одна ніч на його виконання. Ну, зазвичай ми проводимо теорію за дня ще, там десь о 3, 4, о 5 годині дня. Ну, 5 це вже можна вважати і вечором. Десь о цей час ми проводимо теорію опитування. І вже до 6 вечора ви всі отримають завдання, хто здасть теорію. І вони зможуть починати їх виконувати. Наступного дня, 8 ранку, о 8 годині ранку, я збираю всю теорію, яка мені наслана приватним повідомленням у Viber.
Вибачте, теорію, практику, вибачте, збираю. І починаю перевіряти. І ввечері того дня я вже відповідно виставлю оцінки у відомість. День, коли ми це будемо проводити, ще буде призначено. Сьогодні я вам кидаю інструкцію для того, щоб у вас був час підготуватися до теорії. Завтра, відповідно, ми з вами на 9 ранку зв'язуємось через Google Meet. Якщо у вас є якісь запитання, я їх вислухаю, я на них відповідаю. І ми призначаємо день, коли саме ми будемо проводити цей іспит. Якщо ніхто не вийде, або якщо вийде хтось, але не всі, то ті люди, що не вийшли, вони просто вже постфактум узнають, коли цей буде іспит проходити. Це вже від них не буде залежати. Вони не зможуть тоді ні день змінити, нічого. Тому, якщо якісь питання, якісь нюанси може бути, що якісь дати зручніші, бо у нас буде весь наступний тиждень і буде час на те, щоб пройти цей іспит. Дивзалік. Дивзалік – це як міні-іспит, можна мовити так. У вас є теоретична частина і практична. Тож, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, готуйтеся ці запитання мені задати. Тоді, як настане час. Тобто завтра о 8 ранку. Ой, вибачте, о 9 ранку. Я збиваюсь трошечки. Завтра о 9 ранку. Сьогодні в нас 29.08, тобто завтра буде 30.08. І завтра о 9 ранку я чекаю на зв'язок тих людей, які вийдуть. Кину я відповідно повідомлення вам. Я зупиняю трансляцію. Прощавайте до завтра.